Дозволив нам долучитись до Його праці, до праці спасіння грішників. Бог також після нашого навернення і приєднання до тіла Христового наділяє нас певними дарами для служіння в тілі Христовому в Його церкві. Ми спостерігаємо тут певні дари, які принесла нам земля, але Господь наділяє і нас дарами, які також ми повинні приносити в першу чергу в церкві Христовій. Тому що дари дані віруючим для того, щоб цими дарами ми могли послужити в церкві Божій, щоб ними ми могли потрудитись не для свого власного споживання, для власного задоволення, а для того, щоб цими дарами ми трудились в церкві Божій. І церква Христова буде разом із своїм Господом царювати в тисячолітньому царстві. Церкві Божій також буде доручено судити грішний світ. Тобто для церкви Божої є багато доручень. Павло говорить в першому післанні до Коринтян, 6 розділ, 2 текст. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Тобто церква Христова в майбутньому також буде судити оцей світ, який зараз не приймає Господа, який зараз насміхається над всім, що зв'язане з Богом. І зважаючи на такі відповідальні служіння, як в теперішній час, так і в майбутньому, Господь відповідним чином готує нас до цього. І тому ми повинні бути вдячними Господеві за всі життєві ситуації, як добрі по відношенню до нас, так і злі з нашого погляду на них. Бо через це Господь готує нас до чогось більшого, чи то в цьому житті, чи в житті майбутньому. І все, що стається в нашому житті, все це стається з Божого допущення чи з Божого повеління, і тому за це ми повинні бути вдячні Богові, тому що все це сприяє для нашого добра. Господь все це посилає для того, щоб ми краще могли служити Йому. Далі Павло говорить, що ми повинні бути вдячні за спасіння із життя в невірності. Незалежно від того, чи народились ми в сім'ї віруючих батьків, чи в сім'ї невіруючих, для нашого спасіння всім нам необхідно народитись згори. Всі ми колись були невіруючими і чинили ті чи інші діла темряви. Хтось більше, хтось менше, але всі потребували Божого спасіння. Але Господь просвітив нас, дарував нам нове життя, нове бачення світу, спас нас із життя в невірності, із життя в невір'ї.
Я ще не є старим, але декого із моїх однокласників вже немає в живих. І все це лише через життя без Бога, через життя для свого задоволення, через життя в темряві. Господь витягнув мене звідти, Він витягує всіх, хто відгукується на Його заклик, Він спасає для нового життя, для життя в Ісусі Христі. Все своє життя тут, як тут на землі, так і у вічності ми повинні бути вдячними нашому Богові за своє спасіння від вічної смерті, тобто за спасіння від вічного розділення із Богом. Тому що смерть, вічна смерть – це є смерть розділення. Смерть фізична – це є розділення нашого духа і душі з тілом нашим, але смерть духовна, вічна смерть – це є розділення людини із своїм Творцем. Коли немовля приходить у цей світ, то воно всім своїм серцем прихиляється до своєї матері, яка годує його, пестить його, проводить з ним найбільше свого часу. І коли таку дитину розлучити з мамою, то ми спостерігаємо цілу трагедію. Дитина плаче, дитина переживає цей момент розділення. Хоча навіть на короткий час інколи з рук матері хочуть взяти дитину, вона плаче, не хоче йти з рук тої, до кого дитина привикла. Але тут ми маємо набагато важливішу спільність. Спільність між людиною та її люблячим Творцем, який постійно турбується про неї, який постійно посилає все, що необхідно для життя людини, який знає, що потрібно в кожний момент життя. І цю вічну розлуку з Творцем людина по-справжньому зможе оцінити лише у вічності. І недаремно Господь неодноразово повторював такі слова, що у вічності без Бога буде плач і скрегіт зубів. Люди тоді по-справжньому оцінять, що означало для них оця спільність з Богом, спільність з Ісусом Христом. І ми повинні бути вдячними Господеві за те, що Він спас нас, що Він долучив нас до свого народу, і ми маємо зараз надію на вічність із Ним в Царстві Його. Далі Павло говорить, що ми повинні дякувати за збільшення у нас благодаті нашого Господа. Що таке Господня благодать? Благодать означає давання добра. Господь по великій своїй милості і довготерпінню подає нам свою благодать. Іншими словами, Він чинить для нас добро. І коли ми оглянемось на своє життя, то, думаю, кожен із нас зможе згадати, коли Господь не раз показував нам свою доброту в різних важких життєвих ситуаціях. І поміч Господня часто приходила з тієї сторони, з якої ми навіть не очікували на цю допомогу.
Але, як сказав апостол Павло, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Найбільша Божа благодать полягає в нашому спасінні, в нашій надії на вічне життя з Ісусом Христом. І ця Божа благодать провадить нас із життя земного до життя вічного життя небесного. Апостол Павло вказує на те, що ця благодать може збільшуватись в нас. Вона не просто дана нам один раз, але ця благодать може зростати, збільшуватись. Як вже не раз наголошувалось, Бог нікого насильно не спасає. Бог чекає, щоб люди добровільно прийшли до Нього. І тоді Господь збільшує свою милість в тих, які приходять до Нього. Він збільшує прояв своєї любові до них, збільшує свою любов до кожного із нас. Будемо вдячні нашому Господеві за цю проявлену до нас неземну милість та любов. І далі Павло говорить про вдячність Богу Отцю за прихід Ісуса Христа. Звичайно, те, що ми збираємось тут в домі молитви, ми завдячуємо нашому Господеві, який свого часу відвідав нашу планету і не просто відвідав, щоб подивитись, що тут твориться, а прийшов, щоб постраждати і стражданнями своїми набути спасіння для всіх нас. Ісус Христос прийшов у світ спасти грішних. Христос приходив у світ у справі спасіння грішників. Колись Господь до цього навідувався на нашу землю, ми читаємо про це ще в Старому Заповіті, коли Він пробував своїм народом, коли Він вів свій народ, ізраїльський народ із рабства єгипетського, Він перебував з ним, настановляв його, вказував на те, що потрібно робити в той чи інший момент. Але 2000 років тому назад Бог об'явився людям у фізичному тілі. Господь, перебуваючи в цьому земному тілі, звертав свою увагу в першу чергу на грішних людей. Не на святих людей, а на грішних. І тому його неодноразово звинувачували в тому, що він їсть і п'є з митниками та з грішниками. Матвія ми читаємо такі слова, 9 розділ, 12 текст. А він це почув та й сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі. Господь піклувався про людей, що перебували в потребах. Коли людина сита, а краще сказати, пересичена, то вона нічого не потребує, в тому числі і Божої допомоги.
Тому Господь звертався в більшості випадків до людей, що усвідомлювали свою гріховність, свою залежність від Бога. Він звертався до тих людей, які чекали якоїсь допомоги від Нього, тому що такі люди швидше могли прийняти цю милість Його, швидше могли відгукнутися на Його заклик. Ті люди, в яких всього є по достатку, які самоправедні в своїх очах, вони не потребували Господа, їм не потрібно було приходити до Нього. І тому Господь звертався в першу чергу до грішних людей. Бог прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних людей, не тому, що вони догодили йому якимось своїм абсолютним послухом, чи заслужили це спасіння якимись своїми вчинками, а просто по своїй великій любові до них. Післання до римлян Павло говорить, 5 розділ, 8 текст. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Кожен грішник сьогодні може прийти до Бога, і за це ми повинні дякувати нашому Богові. Христос помер за всіх людей на землі. Від людей вимагається лише прийняти цю смерть Ісуса Христа. І тоді Божа благодать буде проявлятись, зростати в кожному із тих, хто приходить до Нього. І далі Павло говорить: Христос спас і мене. Ми, як люди, часто звикли мислити якимись такими загальними категоріями. Звичайно, дуже добре, що Господь прийшов у світ, щоб спасти грішних. Прекрасно розуміти, що Бог звершував і звершує в цьому всесвіті. Ми розуміємо Його працю. Але що мені до цього, що кожному із вас до того, що Господь робить навколо нас, якщо це не торкається мене особисто? Мене, як першого грішника. Ми, люди, схильні розділяти гріхи на великі та на малі гріхи, на важкі і на легкі. Але у Бога кожен гріх є важким. І навіть один гріх може заступити для нас дорогу до неба, якщо цей гріх не буде розкаяний перед Богом. Людям притаманно мати високу думку про себе. Я не такий, як той митник. Я кращий, тому що я з Богом, тому що я маю Його Слово, я ходжу в церкву, я плачу десятину, я несу певне служіння в церкві Божій. Але Павло, який багато послужив для Бога, заснував не одну церкву, він зазнав страждань за ім'я Ісуса, але він пам'ятає, з якої ями витягнув його Господь. Він розуміє своє становище перед Богом, свою цілковиту залежність від Творця. Кожен із нас є нічим не кращим від Павла. Ми далеко не так служили церкві Христовій, як апостол Павло. Нам нема що Чим похвалитись так, як цим міг зробити Павло. Всі люди є грішні, а тому потребують Божого прощення. Не Павло, не Іван, не Петро, не Марія, а я є грішник. Я потребую прощення, мені необхідно каятись в своїх гріхах. І я маю бути вдячним Богові за прощення моїх провин. Кожен із нас повинен примінити ці слова до себе, що мені потрібно каятись перед Богом, мені потрібно дякувати Господеві за те, що Він звершив для мого спасіння. Господь приходив у цей світ, Він постійно слідкує за ходом цих подій у світі і тепер, і коректує при потребі їх. Ми повинні це розуміти, що все, що діється навколо нас, це діється з Божого допущення чи з Божого повеління. І ми не повинні страхатись від тих подій, які ми спостерігаємо навколо себе. Звичайно, гріх посилюється навколо нас, нам здається, що темрява перемагає, але ми повинні знати, що Господь контролює цей світ, Він допустив все це і Він знає, до якої межі все це буде проходити. І Господь не просто слідкує за подіями у світі, Він слідкує і за моїм особистим життям, за життям кожного із тут присутніх. Христос зміцняє нашу віру в Нього, коли ми потребуємо цього, коли ми перебуваємо в спільності з Ним, Він зміцняє нас як духовно, так і фізично. Він посилає нам все необхідне для життя тут, на цій землі. Господь усиновив нас, Він довірив нам певне служіння вже тепер, тут, на цій землі, і ще більше Він обіцяє нам у вічності. Господь дарував нам нове повноцінне життя, життя з Богом, життя, наповнене надією та ціллю. У кожного із нас повинна бути та ціль, ціль прославити Господа, ціль послужити Йому, ціль привести інших людей до Господа. Господь збільшує у нас свою благодать. І головне, Господь прийшов у цей світ, щоб спасти грішних людей, із яких я перший. Господь зійшов з неба на страждання за мої гріхи заради мого спасіння. І за всі ці речі ми повинні постійно дякувати Богові. Тому пам'ятаємо, що зробив для нас Господь, і завжди будьмо вдячні Йому. Амінь.
Амінь.